Вітаннячко, друзі! Позаду мене Львів, це місто уже додали у гру, а також додали новий кейсик, який називається кейс Гіперривок. У мене на балансі двадцять тисяч ю ей коїнів. Ви зробили сто лайкосиків на попередньому відеоогляді, е, перший погляд на Львів, тому відкриваємо. Зараз сподіваємося, що нам дійсно пощастить вибити якусь пушечну машиночку. Якщо зробимо триста вподобаєчок, то ще якусь суму закину і е, повідкриваємо кейсик, якщо нам, не дай Боже, нічого не випаде. Все, розпочинаємо. Друзі, давайте по одному почнемо. У нас якраз знижечка сьогодні тридцять відсотків, сто тисяч валютки. Нормальненько, поїхали далі. Давайте, можливо, пару разів по одному. сто п'ятдесят. Слухай, я, дивіться, в нас є п'ять топових машин. Bugatti Bolide, Mercedes-Benz ес ел ар, Pagani, Lotus і Hennessy. От п'ять машиночок. Тут є також скінчики, різні аксесуари. Але хотілося б дійсно вибити машину. Розумію, що Bugatti Bolide навряд чи випаде, тому що, ну, вона коштує реально прям космічних грошей. Але подивимось. Ага, поки що тільки гроші. Я не знаю, дай Боже, щоб двадцять тисяч вистачило хоча б одну машиночку вибити. Я дуже хотів би вірити в те, тому що, ну, це, це буде просто дуже-дуже-дуже важко, якщо ми того не виб'ємо. От дві машиночки пролітає. Так, давай ще пару разочків по одному крутнемо і далі підемо, можливо, по три, далі по, по сім і по десять, щоб ми швидше і не затягували це відео. Тому вперед. Напиши в коментах, чи віриш ти в те, що я виб'ю якусь машиночку із цих п'яти. Буду вдячний. Так, давай останній. І переходимо до, до групової кількості відкриття. Мільйончик. Нарешті червоненьке щось нам випадає. Добренько, погнали по три. Почув. О, маска Карбон Фантом. А ну давай ми її одразу приміряємо. Як вона виглядає у нас. Так, інвентар. А ну, тому що, о, бачите, її ще, вона ще не промальовується. А, бачите, під мій скін вона, на жаль, не стає так, як слід, але треба пам'ятати, що сьогодні тільки додали нам це, буде фікситись і буде підганятися під скінчики. Це, в принципі, нормально, воно завжди так не відбувається. Добре, погнали далі. Ми тут зібралися з вами заради машиночок. Платинум. Окей. сто п'ятдесят, ще разок. Платинум знову. п'ятдесят п'ятдесят віпочка. Ну і давай останній раз. В одні віпочки. Блін, але дуже тяжко. Дивіться, червоненьке взагалі майже не падає. Тут по факту всі призи доволі файні. А, бачите, золоті і так далі. Коротше, подивимось. По сім. Тільки один випав золотий, все інше це валютка. А, брелок Хайпердрайв чи Хіпердрайв. О, мільйон випав, до речі, валюточки. Нормально, але ж хочеться машину. Ну, будь ласочка, машиночка. Ну, ще один брелок, добре. Але машина буде? Я сподіваюся, що буде. Ну, будь ласка, машинка. Ну, По-по-по-по-братськи, я вже трошки аж підзаїкатися став. Будь ласочка, давай нам машинку і ми розходимось. Хоча б якусь. Я розумію, що двадцять тисяч ю ей коїнів, карбон повторочка, окей. Розумію, що може бути таке, що недостатньо, ще один карбон і мільйончик. Добре, останній разочок. Не падає. Ну що, погнали тоді по десять. двісті вісімдесят дев'ять ю ей коїнів. Ну, вперед. Так, платином, платином. Окей, машина, будь ласка. Лямчик, брелок. Машина. Брелок. А, а, а машина? О, окуляри Aero Stream. Вау, нічого, все нормально. Друге червоненьке випало. А, нічого, Gold, Silver Gold, добре. Ще раз окуляри. Прекрасно, вже хоч щось що... В смислі Бугаті болід? Та ну нахер, пацани. Просто зразу сходу. Ти серйозно? Найдорожча машина із... Почекай! Шо, шо, шо? Я не вірю. Да... Я реально не вірю, пацани. Почекай. Де? Бугаті болід? Доставити? Ай! Пацани. Головне, заради чого ми зібрались. Яка державна вартість? п'ятдесят вісім мільйонів дер... Шо? А за скільки ж тоді цю машину можна продати? Ви шо? А... Але бляха, подивіться на неї. Це що за космос, а не машина? О, пацани. Лайк. Лайк обов'язково ставим. Я реально взагалі не сподівався, що хоча б якась випаде, але не Бугаті болід. Окей, поїхали далі. Може це все... В смислі? Ще одна Бугаті? Да ну. Це якась підкрутка чи що? Пацани, походу, в перший день реально шанс випадіння боліда просто космічний. Я не вірю. Якщо іще пару разів випаде болід, я, я просто так, лямчик, окей. А що це болід падає, а інше ні? Я б Мерсика теж хотів би. Ще мільйончик. Фантом маска. Брелок. Брелок, брелок. Валютка. Платиномки. Хайпер, поняв. Карбон. Бачите, от три тисячі більш нічого. Кепка погані, лямчик, окей. А машини? Ну, а що це дві Бугаті, а інші? Ну, будь ласка. Карбон. А інші машини? К...
А це як? Навіть не було цього карбон-дрон. Ні крила хайпер цих. Ей, шо-шо? Карбон. сім тисяч, ви шо? Лям, окей. Ну дайте, дайте, будь ласка, машину. Ні, я дуже радий, що випало два багаті боліди. Це окей. Але, ну, а інші? В інвентарі немає місця. Так, а що ж робити? Немає місця у нас в інвентарі. А, а, нема в інвентарі, нормально, воно, значить, буде в іншого. Так, все, нормально, нормально, нормально. А, так, ось тут оце все повибивали, бачите, ще немає у нас. Поїхали далі. Ну, слухай, ну дай інші машини. Кепка. Ну, а машина? Ну, а машина? Окуляри. Фантом. Та добре, по мільйону, це класно. Машини, ви де? Що це таке? Два бугаті боліди, а інше? Ні, я такий кажу, типу, зажрався, окей, я вірю. Я вірю, як ви зараз думаєте, що ніфіга собі два боліди. Карбон-дрон, є. Ну, хоч щось, окей. А машини? Ну, будь ласка. Ну, будь, ну, будь ласка, машинка, ще хоч якась. Одна, одненька, але не бугаті болід. Ще на два прокрути. Окуляри. Ти серйозно? Я не вірю. Я не вірю. Окей, прекрасно, що є два бугаті бо... А інші машини де? Так, почекай. Майно, нагороди. І от, бачимо нагороди наші. М-м, кепка погані, окуляри. Так, Volvo, Volvo, Volkswagen. О, до речі, оце треба буде... А, ось Mazda шість, до речі. Так? Так, дрон. От дрон я хотів би забрати. Але пише, немає місця. А, почекай, а ну мені цікаво, якщо я щось постараюсь вик... Ні, ні, вик... виконати. А ви... О, почекай, так ми отак зробимо. Хитромудрий план, дивіться. А, стоп, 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 давайте вийдемо з... Я... Почекай. От на моєму скіні взагалі кепки не хочуть. А, мій скін, бачите, нестандартний поки що, через те його і не дають для використання всім. Тому чекаємо. Так, нагороди. Дрон карбон. Забрати. Є, я його забрав. Прекрасно. Тепер ми робимо ось таку історію. Заходимо в інвентар і де? Де, де, де тут ось це, походу, да? Да, дрон карбон, а кепочку знімаємо. І дивимо. О, але дрон гарно виглядає. Слухай. Непогано, непогано. А почекай, оце тепер можна зняти, а це знімати. Ага, немає місця. Угу. Давай тоді отак.
А почекай. А що ж воно? Друзі, з приводу квартири. Квартиру додадуть, і там, ну, в квартирах будуть сейфи. Нагадую, що їх тепер можна буде почистити. Якщо ви не закрили квартиру, тепер це буде тільки ваш провтик, що ви того не зробили. А, почекай. А ну викинути. Добре, це треба біля смітника, пише будь. Ну ладно, тоді, тоді будемо, будемо вже на стрімчику а, так я цю всю інформацію робити. Ну що, пацани, два Бугаті болід, ви серйозно? Ну, як, якщо чесно, я не очікував, що так буде, але я хотів би і щось інше. Ну реально. Реально інше теж би щось хотілося. Бо от Бугаті болід і ще одна, походу, ось тут на городах, так? Так, Хайпер, Пагані, ось вона, Бугаті болід. Далі забрати. Ем, ну, давай. От таке вийшло відкриття. триста лайків, ще трошки донатимо і пробуємо забрати оці чотири інші машиночки, тому що вони теж дуже-дуже файні. Бугаті болід, ви вже бачите ціну, вона просто буде на всіх серверах коштувати отак вибух мозку. Мерс, Пагані, Лотус, Хеннесі. Ці машини я хочу вибити, і крила, оцей Hyper Angel теж хочу. Тому триста лайків, якщо зробите, я поверну сюди ще і з трошечки більшою кількістю донаточки. Не прощаємо. На зв'язку Славко Yevchenko. Дякую за перегляд, лайк, підписочка, це важливо. В коменти напишіть, чи будеш ти відкривати цей кейс. Можливо, тобі за один прокрут випаде болід. Це буде просто шу. На зв'язку Славко Yevchenko. Дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в ю а Online зовсім скоро. Хенеш!